Вітаю всіх! І так, сьогодні ще одне відео буде, і, мабуть, для вас досить переварити інформацію. Тепер, мій сон. Хто знає, підписуйтесь на телеграм-групу. Обов'язково, я там все описувала. І описую, мені приснився сон, купівля ковбаси була. Уві сні купила ковбасу цю, і на етикетці ковбаси був перший місяць, чи то травень, чи щось таке 2014 року. Але вона була дійсна до листопада 2014 року. Листопад 11.2014. Я ще прочитаю, що за маячня пройшло скільки років, бред. І я цю ковбасу викинула собакам. Маленькі чорні собачки, штуки 3 їх було. Ось так. І мені якраз був листопад. Ось чомусь він був. Тепер я беру колоду Фенікс. Чому уві сні у мене був саме листопад 2014 року? Чому уві сні в мене був листопад 2014 року? Давайте дивитись, до чого це? Сімка пентаклів. Лицар пентаклів. Зміни. Матеріальні зміни. Туз мечів. Місяць. Зміни досить цікаві, обережні і такі незвичні, незвичним шляхом. А ну, кінцевий результат цього. Імператор. Сімка мечів. Боротьба. Хитра боротьба. Щоб ви розуміли. Мій сон нам показує боротьбу. Хитру боротьбу. Ось. І я хочу, щоб ви розуміли. Давайте так, я ще дивлюсь тривоги, ви самі розумієте. Задовбали ці тривоги, але трошечки відволікаюсь на них. Боротьба. Вісімка пентаклів. Тут мова про мій сон. Щоб ви розуміли. Тому, дивіться. Це довга боротьба, яка виходить на відновлення. Чому я Фенікс взяла? Відновлення. Так. А давайте так. Про що казав мій сон? Про що свідчив мій сон цей? Про що був мій сон? Що мені хотіли цим сказати? Цією ковбасою з листопадом 2014 року, що її викинули? Про що сон був? Що мені хотіли сказати? Трійка кубків.
Хитрость. Результат. Змін, трансформації, завершення, любі мої. Зміни, завершення. Гімна цього, кінцевий результат. Дивіться, завершуємо це гімно. Листопад був, мабуть, початок чогось. І це завершення, процес завершення, король жезлів. Це завершення, процес завершення. Тепер давайте я подивлюсь Ленорманом. Про що був мій сон, ковбаса і листопад 2014 року з ковбасою цею, що я її викинула навіть і забула. Чому? Що сказати хотіли? Продумати все, втрати, викинути. Домовленості. А ну, що? Угу. Події, новин багато буде, любі мої, вибір. Тепер, дивіться, Ленорман описує ахіренно. Чоловік. Знову, це, я думаю, це наш Зеленський. Буде робити вибір. Багато буде новин. І вибір в пользу країни буде, по рибам. Це результат. Вибір в нашу пользу, в пользу результату. Майте на увазі. Круто. Вибачте, круто. Оце все, що мені наснилось. Майте на увазі, що слідкуйте за подіями, думайте. Обстріли ще ніхто не відміняє. Про це ще домовленостей немає. Вони, мабуть, будуть не першими, мені так здається. Але в той же час все-таки я не знаю, чи буде сильне покращення в нас, чи не сильне. Я хочу сказати одне. Хто де проживає, враховуйте. Тому що ви всі хочете вау відразу. Не буває такого. Я не скажу, як це буде. Неможливо це сказати. Я не вирішую ці питання. Але десь однозначно буде краще, десь залишиться так же, десь перемінні успіхи. Просто враховуйте ваше місце проживання. І все.